Ваше блаженство, дорогі брати архієреї, шановні отці, браті і сестри, шановна адміністрація Луганської області, сьогодні дійсно великий історичний день, велика історична подія, тому що як блудний син колись повернувся до батька, так цей величний храм повернувся сьогодні в лоно Православної церкви України. І сьогодні в перший раз за довгі віки ми мали можливість чути рідну українську мову, ми мали можливість насолоджуватись прекрасним співом нашого студентського хору академічного, і ми мали можливість посповідатися, прийняти таїнство сповіді, причастя і бути причасним до сьогоднішньої події. Тому що багато-багато наших предків, отців, братів мріяли про цей день, але чомусь сподобалися ми взяти сьогоднішню участь у цьому величному храмі. Щиро складаю подяку, ваше блаженство, за благословіння, за той початок великої праці, яка ведеться для того, щоб цей храм ожив, щоб він отримав благодать Святого Духа іменно в цій рідній церкві нашій українській. Тому що зараз йде такий поділ між тими, що люблять Україну, і тими, що чекають не Україну. І поділ цей прийшов про людських серцях і пройшов якраз по межі церкви. Завжди питають, чи ви за перемогу, чи ви за мир. Якщо за мир, значить вони ходять у Московський патріархат. Якщо за перемогу, за перемогу України, за перемогу тої справедливості, за яку боролися і померли сотні, мільйони тисяч людей, які прагнули цього. І сьогодні ми дочекалися цього дня. Щиро дякуємо всім архієреям, які з різних куточків нашої України прийшли, щоб звеличити це свято по благословенню Його блаженства, блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського і всієї України. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Ваше блаженство, на знак нашої щирої молитви і на знак щирої вдячності приносимо вам ці чисті квіти, які дарує нам природа, які колись росли в раю, а зараз спустились на землю, щоб радувати людське око. А це просфору ми виймали за ваше здоров'я, за ваш невтомний труд, працю, яку ви несете на чолі помісної православної церкви, як її очільник. І щиро дякуємо і молимось Богу і просимо, щоб Господь потримав вас на многії благії літа.